Чи знаєте ви, що Леоніду Бикову радянська влада відмовила у дублюванні українською фільму «В бой идут одни старики»? За існуючими тодішніми правилами, фільм, знятий у Союзній Республіці, мусив мати дві повноцінні мовні версії – російською і мовою республіки, тобто українською. Але Бикову відмовили, аргументуючи, буде зруйновано драматургію. А крім того, всі персонажі фільму спілкуються російською мовою, яка є природною, загальновживаною і узаконеною мовою нашої радянської армії. От тільки Биков, попри все, максимально просував українську мову в фільмі і через діалоги свого героя маестро,
Добрий вечір вашій хаті. Картоплі дасте?
Сідайте.
і через пісні,
Ой, у лузі, лузі.
що є відверто антирадянським контентом, бо цю ж пісню співали воїни УПА. Щоправда, російські блогери люблять стверджувати, що це кубанська пісня. Але тоді до чого Таврія, про яку згадує маестро?